Якщо ж з нами сталася така оказія, як нарцисичний аб'юз, і ми були зруйновані, то я б запропонувала розглянути цю оказію як сильний поштовх в спину, аби множити свою свідомість, аби обирати себе, аби починати вчитися любити себе, турбуватися про себе. Тому що жодна зріла людина, навіть якщо потрапить в стосунки з нарцисичною персоною, не залишиться в них. Вона побачить перші маркери знецінення і вона вийде з тих стосунків без розбірок. А незріла інфантильна людина залишиться з тисячі однієї причини, з магічного мислення, що я його долюблю, дотурбуюся, догрію, перероблю під себе і залишається. Чи має якісь свідомі, несвідомі вигоди, фінансова сторона, соціальна сторона, матеріальна сторона. І це все про незрілість.